Ці чотири знаки зодіаку створені для тривалих стосунків. Астрологи розповіли, хто з представників зодіакальних сузір'їв любитиме до останньої хвилини. Тельці. Телець з його непохитною відданістю любові шукає партнера, який уособлює такий самий рівень відданості. У коханні телець віддає всі свої сили, повністю поринаючи у стосунки, і чекає на це від партнера. Також вони ставлять щастя і добробут своїх близьких вище за свій і готові піти на будь-які жертви заради свого щастя. Раки. Рак, якого часто називають втіленням романтики та відданості, шукає глибини та сталості у відносинах. Для них швидкоплинні зв'язки мало привабливі, оскільки їхні серця прагнуть міцного союзу. Для раків любов полягає в тому, щоб зробити неможливе можливим, докласти всіх зусиль, щоб їх партнер відчував себе найкоханішою людиною у світі. Діви. Діва, яку часто вважають маяком стабільності та підтримки, знаходить втіху та задоволення у розвитку відкритих, глибоких стосунків. Інтелектуально проникливі діви шукають партнерів, які відповідають їм. Терези. Терези відомі своєю вродженою схильністю до любові та турботи. Вони ідеально підходять для партнера, який цінує гармонію та спокій так само, як і вони самі. Вони часто готові піти на жертви заради своїх стосунків.